Слово Veritas на ранок п'ятнадцяте грудня. Сьогодні церква приготувала для нас уривок з Євангелія від Матея, у якому юдеї запитують Ісуса про походження Його влади. І Йоаннова, і Ісусова постать викликала у первосвященників і старших народу надзвичайний дискомфорт, неспокій. Закорінившись у своїх гріхах і лицемірстві, вони не бажали свідомо прийняти Ісуса і Його владу, разом із цим і правду про себе, адже Ісусове походження було очевидним. В Євангелії чуємо діалог Ісуса з людьми, які не шукають правди, вони провокують і маніпулюють. Це свідома відмова за відповідальність за вчинені гріхи. Коли Ісус запитує книжників про Йоанна, дає їм можливість покаятися, побачити правду про себе. Та вони обирають замість спасіння маніпуляції, прив'язаність до земної влади і реалізацію своїх злих намірів. Заглянувши сьогодні у своє серце, чи бачиш там якісь обставини чи ситуації, які потребують правди, Божого світла? Чи можемо приймати Божу правду, чи опираємося їй? Чи можемо приймати Ісуса у своє життя? В глибині душі ми знаємо відповідь на ці запитання. Нехай Бог у цей період Адвенту просвітлює наше життя через своє Слово, а наше серце буде відкритим і не опиралося всім благодатям, яке хоче нам дати Господь через покаяння і смиренне серце.